П'ятий день п'ятого місяця символізує п'ять пальців на кожній руці. Саме тому п'ятого травня Всесвітня організація охорони здоров'я відзначає Всесвітній день гігієни рук, оскільки це дозволяє знизити рівень поширення інфекційних захворювань. Більшість інфекцій, що передаються через брудні руки, можна запобігти завдяки дотриманню гігієни. Адже навіть добра справа, зроблена брудними руками, може нанести велику шкоду. Тому ми спробуємо згадати, коли та як правильно мити руки. Наші діти допоможуть нам це зробити. Давайте згадаємо, а коли нам потрібно мити руки?
Святослава.
Після городу.
Ще Варя.
Після вулиці та після їжі.
Ярослав.
Перед їжею, щоб не оставалося ніяких мікробів.
Саша.
Після вулиці та після пісочниці.
Саша.
Після того, як ми скочимо їжу і після і перед тим, як коли прийшли з туалету.
Рінат.
Перед їжею.
Артем.
Після магазину.
Остапчик.
Коли ходимо до лікаря треба.
Жора.
А після того, як потрогали гроші, тому що там багато мікробів, вони передаються з рук в руки.
Матвій.
Після туалету.
Максим.
Перед, перед їжею і, і, і після вулиці.
Вера.
Перед їжею.
Ярославчик ще доповнює?
Після ігри на вулиці з друзями.
М? Ілюша.
Після, коли ти поіграв з друзями, після, коли ти пішов в під'їзд, після туалету і коли треба їсти.
М? Саша.
Після школи.
Каріна.
Після школи.
Перед, під час, після приготування їжі,
Перед прийомом їжі.
після туалету, коли є забруднення, після контакту з тваринами або відходами.
Будем руки разом мити. Кожен це повинен вміти. Мило треба нам налити і долоні обробити. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Свої долоні поверни. Ретельно це скоріш зроби. Помий з обох сторін руки. Між пальцями ти теж потри. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір.
Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Великий палець мий скоріш, щоб він став в рази чистіш. Покрути їм сміливіш, рухи ці роби стрімкіш. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мікробам не дамо ми шанс. Повтори це ще не раз. Долоні знову мити час. Складки миєм раз у раз. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Зап'ястя ми відмиєм теж. Чистота не має меж. Ретельно їх ти мий, а вже ж. Ти себе так збережеш. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мийте руки залюбки, це знають навіть малюки. Досягти, щоб чистоти, все спочатку повтори. Мий, мий, мий до дір, мий, мий, мий до дір. Мий, мий, мий до дір.
Тепер ми впевнені, що наймолодші учні нашого ліцею знають, як та коли правильно мити руки. Покажіть відео в коментарях, як у вашій родині відзначається Всесвітній день гігієни рук. Щоб позбутися вірусів та бактерій сьогодні і бути краще підготовленими до можливих майбутніх інфекційних загроз, гігієна рук має стати реальністю для всіх за будь-яких умов, особливо в медичних закладах, школах та людних громадських місцях. Пам'ятайте, чистота рук – запорука вашого здоров'я.